Діти, ви знаєте, вони дуже милі, вони дуже гарні, вони дуже позитивні, і дивитися їх зранку на цілий день гарний настрій.
Ага. Вот що Настя нам написала, вона вже проснулася.
А свою рубрику дивитися.
А вона чекає своїх
До
Буде дивитися
діток, вона чекає
речі, да,
свою рубрику, да?
їх.
наша кучерява Настя. О, бачив, я показав?
Наша кучерява Настя.
Кучерява Настя. Кучерява. У нас є Настя, у нас є Настя і у нас є кучерява Настя.
Вона це запам'ятає. Я думаю, вона це запам'ятає. Коли буде ефір тільки я і Настя, ми обов'язково це згадаємо. Що ти сказав про Настюшу?
До речі, в п'ятницю, друзі, обов'язково прокидайтеся сьогодні до 9 години, дивіться ранок на сніданок, бо там хлопаків не буде, буде дві жінки, женський день буде на ранку на сніданку.
Будуть плітки з Настями, так.
Друзі, ну що ж, дійсно, рубрика наша вже, ну як вірніше буде точнішим, рубрика Насті Кучерявої вже готова. Зараз там дітки будуть задавати, вірніше навіть не задавати, а говорити про різноманітні слова, які нам разом з вами потрібно буде відгадати. Якщо ви відгадаєте раніше, ніж ми, стара звична схема, пишете нам, ми, якщо хтось напише перший, до речі, ми готові навіть за це давати подарунки.
Пишіть.
І знаєте, у нас, до речі, є квитки на концерт Арсена Мірзояна, який відбудеться 10 лютого.
Де ти взяв?
Де я взяв? Нам
Люблю.
люб'язний організатор концерту.
Бачите, а ніби матюк, а ніби ні.
<laughs> Люб'язно організатор концерту надав нам для того, щоб ми ці квитки в студії розіграли.
Таких слів можна. А чому мене нема?
От ти зараз вгадаєш перше, якщо ніхто не напише, я тобі і дам квиточок. До речі, ви знаєте, можна навіть телефонувати.
Все, я жду. Я думаю, зараз скажеш, може навіть телефон подарую.
Телефонуйте.
Зараз
Телефон.
Можна навіть телефонувати. Друзі, я на зв'язку, можна побачити телефон
937 9992.
на плакатах і дзвонити.
на плакатах?
Да.
Ну давай.
Хто вгадає, або дзвонить, або пише, і ми віддаємо квиток на Арсена Мірзояна.
Все, я готовий. Я готовий.
І так, перше слово, поїхали.
Він пише різні пісні, і віршики, і книжки, і казки даже. І про автомобілі, і про космос. Що там є? Різні книжки пише і пише так, пише, щоб вони називались, як вони називаються. Різні. Тільки мені треба вивчати їх. Я ще всі не знаю. Високі, тільки без шапки. Ага, коли він приходить на роботу. Дома які вірші писати вписаними буквами. Машками. Або по іншими буквами, маленькими такими малюпусіньками, або високими. Так само, як на книжках високі.
Да. Той, що пише вірші. Він був в полку.
Він письменник. Він писав вірші і писав малюнки.
Боже, що ж це може бути?
Пише букви, пише вірші. Він пише букви, пише вірші.
І що?
Це якийсь письменник обов'язково.
Кобзар.
Ні, це можна сказати просто письменник. Ну, мені здається, що коли ми на Стьохі сказали, що давай нам ваші слова, то я не думав, що це... Хоча, в принципі, для дитини важко письменник чи ні?
Я думаю, це для неї важко.
А може це саме...
Ну, ніхто, нам ніхто не пише, ніхто не відгадує.
Ти вгадала, що це таке?
Це для неї важко.
А, всім пишуть Google.
Google.
Запитати в Google.
Бачите?
Не Google.
Google не відповідає, ми не знаємо.
Що це може бути?
Напевно, це просто письменник.
Давай так, давай ми даємо відповідь на перше. Так, то і так, дорогі знатоки, відповідати буде Рабієвська.
Дзень Рабієвська.
Письменник!
Письменник?
Да. Ну,
Письменник.
Ну давай дивимося, письменник це чи не письменник? Хто це? Хто це таке? Дивимося на екран. Тарас Шевченко. Я так і знав, що це хтось. Я так і знав, що це хтось.
я ж казала, що це
Та вона даже
Так і знав.
Кобзар.
Кобзар раз сказала.
Пише вірш.
Я знала.
Кобзар, ти казала?
Да, я казала Кобзар.
Молодець. Тарас Григорович Шевченко, дорогі друзі, було перше слово, яке нам задавали дітки. Його ніхто не відгадав, поэтому білет уходить малому.
1-0 в пользу дітям.
<laughs> Так.
<laughs> Ну, да, я теж так
Ти не говори такого, прибіжить.
Садика.
думаю.
Там, короче, мені сказали. Так, друге.
Я дуже люблю Мірзояна. Ну, мама з папою.
І мене заставили. Ще потім, давайте швидше, бо мені ще за пивом і за сигаретами.
Боже, ні, діти таке не говорять, ви що?
Що? Це...
Друге слово, дорогі друзі, поїхали. І тож дивимося, відгадуємо.
Він літає дуже високо-високо. Літають. Всякі такі деталі, гайки, ключі, всякі такі. Щоб було ой, ігрушні. Ну, вони можуть бути і на розетці, і на батарейках. А всередині тільки є ці батарейки і деталі. У великих справжніх так само. Як закружитися на ой, я можу тошніти. А що, діти можуть літати? Ой! <laughs> Не можуть.
Він літає в небі. У нього є крила. У нього є колеса. Можуть дати медаль всередині.
Ой, ти літають різні. Або бойові, або пасажирі, або пожежні взагалі, або газові. Різні літають. Або такі те, що можуть приземлятись на воду і їхати. Таке є. Вони швидко махають пропелерами. А такі те, що без пропелера, в них є такий вогонь, це такі ускорителі. В нього ззаді аж 4 хвоста. В ньому винімаються колеса.
Може, це буде в бойових? А є такі гонки. Ой! В них не запихаються колеса, це в деяких. Всередині включають такі кнопки в кабіні, щоб виймались колеса, відкриваються двері і виймаються колеса. І ой, бувають, чи взаді попереду, чи спереді два, або один спереді. Або взагалі ось такі, та що біля кабіни може так. Або ось тако. Є такі гонки.
<clears throat> Значить, знаєте що? Що ти дивишся?
<laughs> Я дивлюся на телевізор.
Ми в ефірі, до речі, дорогі друзі. Бачите, ми в ефірі.
Да.
Да, ми тут.
Це не доработки наші, тому що як це вірніше, не доработки, а це, щоб ви розуміли, знову ж таки, що ми, дорогі глядачі, що ми в прямому ефірі. Дивіться, що ми щойно зробили, шановні друзі. Ми для того, щоб ускладнити нам з Сергієм задачу, нам щойно звук на телевізорі вимкнули, ми навіть це все діло не дивилися. Наська ходила в нашу рубку командну, де їй сказали слово. Де їй сказали слово.
Не казала, я там слухала, я відгадала сама, мені ніхто нічого не говорив.
Ладно, все, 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 здай задню.
Я вже собі бачу, як Рабієвська вчиться в університеті чи в школі, це капець. Оце от всі пам'ятають цю дитину, яка от сидить, оце, і в нас до дошки йде.
Коротше,
Да, це я, це я, це я так завжди, я староста.
оце, ти ваш староста, серйозно. Коротше, дивіться, що ми придумали. Я думаю, всі знають, як грати в гру «Крокодил». Зараз нам Настя буде Хай де показуха, ну,
Показуха.
Як хочеш.
серед кавечки це називається крокодил. Давай, вставай на центральну камеру.
Вставай.
Настюха, ми з Сергієм вгадуємо.
Так, дивіться.
А Настя линяє, Настя линяє.
Да, буду скоро лиса.
Скоро собі зробимо ковер.
Не кидай, не сміти.
Так, друзі, давайте, тому що в нас до новин залишається.
Не сміти у студії.
Я ти потім позамітаєш.
Дивіться, що це таке, дивіться.
Давай. Значить,
Мельниця.
це птеродактиль, да. А це ворона, яка що не летіла над Хмельницьким.
Це можеш нормально показувати?
А, все, я поняв. П'яна Настя йде з клуба. Нормально, ще які варіанти. Ну, я не думаю, що вона загадала дітям п'яна Настя йде з клуба.
Ні. Ні, ні, ні.
Йдеш по...
А звуки, між прочим, в ігрі создавати не можна.
Не можна, їй ні, не можна говорити.
Ти приїхав.
Не можна мечати.
Давай, давай, давай.
Вгадати. Це показувати?
Да.
Показуй. Не можна мечати, кажуть ще раз.
Літаючі, літаючі.
Що це робиться? Ну воно літає, воно літає.
Короче, ладно, все, сідай, це птиця. Це ось птиця, кажу, це цей самоліт. Якщо він гудить, це самоліт.
Літак.
Та ти ужасно показуєш.
Літак, літак. Самоліт. Да, літак, ура!
Я ужасно показую, дякую.
Насправді, ти знаєш, було б у нас трошки більше часу, ти би показувала би
О.
О, давай там і сяду.
хвилин 30.
Реально.
Показувала, показувала і показувала, ти сядеш туди, сідай.
Так, третє слово. Ми готові подивитися третє слово і відгадувати третє слово.
Там є шари. Ти забиваєш, коли по таким, що туди, я не знаю, як воно називається. Там поле зелене. І там такі, що бити є.
Ага, такі м'ячики Один білий, а другий з циферками. Пхаєш палкою, один, якщо попав білий там, де і з циферками, його забирають, бо ж він один, одинісінький. А якщо вже закінчились ці м'ячики з циферками, то ти можеш іншу взяти палку, а потім ще раз грати, і все. І все, ти виграв. Я вже в мого тата на телефоні такі. Угу. Можете скачати собі.
Настя, що, давай.
Мочи.
Ми дивилися, ми бачили тільки те, що там дитина щось букви розказувала якісь.
Махай руками. Так, стіл. Це.
Я поняв, що це. Покажи, нормально було видно, як вона кієм ще не забивала?
Покажи. Повернись на камеру. Всім видно, всім видно. Покажи зі всіх ракурсів. Боком повернись трошки.
Це ж
А ти кажеш, ти в селі не була. Диви. Та ти для печі народжена.
вона вилами когось штрикає для
Вона
О!
печі.
засовує в піч.
Вот так Настя грає в русский більярд.
Ну я не вмію грати, я ніколи не
Ну іди сюди. Ну іди сюди.
Ну от же ж одною рукою ти штрикаєш, другою ти типу там, ну, там тримаєш.
грала.
Так, о, вот так. Сідай давай, все, хватить.
Сідай.
Так, друзі.
Ну а що це ви не сказали слово?
То сказав же.
Кажу, як я кажу, всі почули, крім тебе, Настя.
Я не почула. А я не почула.